Ну що ж, давайте детальніше про це питання. От дивіться, Трамп, він на сімнадцяте березня анонсує, що от можуть бути якісь добрі новини щодо можливого припинення вогню. Ну, традиційно, без жодної конкретики, але тим не менш каже про сімнадцяте березня. А, так само я кажу про можливе, тому що всі ми розуміємо, як Путін зараз буде маніпулювати цією ситуацією. Тим не менш, от якщо уявімо таку, знаєте, умовну ситуацію, змодельовано, він погоджується на припинення вогню. Що далі? Яким чином це може відбуватися?
Ну, по-перше, сімнадцятого березня не може бути жодного припинення вогню. Жодного. Позитивні новини, які анонсував Трамп, можуть стосуватися або його розмови з Путіним, де вони можуть погодитись про це. Але для того, щоб запрацювало припинення вогню з конкретної дати, з нуля годин, там умовно першого квітня, п'ятнадцятого квітня, про це треба домовитись. Для цього е, треба сісти е, е, представникам військових е, збройних сил України і Росії за посередництва С Ш А і узгодити перш за все. Отут у вас йшлося в репортажі про відведення. Так от, спочатку треба узгодити лінію зіткнення. У нас немає стабільної лінії фронту. От навколо якої лінії фронту, лінії зіткнення, так більш офіційно, треба узгодити припинення вогню. Оце треба зробити. І це треба сідати з картами і узгоджувати. І це мають зробити представники Збройних сил України і Росії. І ну, просто так, знаєте, політичними заявами вогонь припинити неможливо. Крім того, треба також узгодити, хто і як буде контролювати припинення вогню. Ну, умовно, третя сторона – контролер, не просто посередник, а контролер. Судячи з інформації, яку вчора, ну, оприлюднив наш президент, я так розумію, що в ролі контролера, в першу чергу з повітря, будуть виступати С Ш А. Оце цікаво. Ну, це припущення, звичайно, але я поки не бачу жодних інших варіантів. І оскільки президент Зеленський каже про те, що контроль за припиненням вогню буде здійснюватись засобами супутникової розвідки, іншими розвідувальними засобами. Єдина країна в світі, яка може це забезпечити по такій довжині фронту, це лише Сполучені Штати. І, в принципі, це єдина країна, яка може впливати і на нас, і на Росію.
Це важливе питання.
На нас більше, на жаль, на Росію менше. Але тим не менше. Однак в будь-якому випадку, от дійсно величезна лінія фронту, її узгодження, тому що ну, от, є зараз поки що проблема Курської області. Навіть якщо там буде узгоджена лінія зіткнення вздовж кордону, це так найбільш логічний варіант. Але от є Покровськ, є Часів Яр і так далі. Куп'янськ, тому що навколо Куп'янську там, ну, теж активні бойові дії, і треба визначити або по Осколу, але Куп'янськ якраз на Осколі, і там не все контролюють росіяни. Тобто от все це треба узгодити. І на це піде певний час, але чинник, який буде впливати на подальші переговори, от коли кажуть про затягування часу з боку Росії, затягування точно буде. Це традиційна тактика Путіна. От про це сказав Зеленський, що Путін завжди грається деталями, висуває додаткові умови, умови, вимоги, ультиматуми. Це точно буде і вже є. Вже перше...
А які умови він спробує за будь-що продавити? От навіть якщо а, теоретично він а, якимось чином не зможе сказати Сполученим Штатам Америки відкрито ні, побоїться, можливо, там з огляду на санкції, хоча знов-таки кажуть, що санкції Росії не дуже стримують, але тим не менше бачимо все ж таки, що а, стримують а, якоюсь мірою. А от що він намагатиметься продавити найпершою чергою?
А можна я скажу, що в першу чергу буде впливати на Путіна? От в першу чергу на Путіна буде впливати бажання а, продовжити переговори з Трампом. Оце головний чинник, не санкції. Санкції теж. Санкції можуть впливати, до речі, потім. Не, не санкції нові. Вони дійсно можуть бути чинником певного стримування Росії або примусу до переговорів, але не головним. От головний чинник примусу Росії до переговорів – це бажання Путіна продовжити переговори з Трампом і домовлятися не тільки по Україні, а по більш широкому колу питань. А от санкції будуть важливі після домовленості про припинення вогню. З іншого боку, вірніше, в іншому вигляді, американці вже анонсують, що вони можуть поетапно скасовувати санкції проти Росії. Нам, безумовно, це не подобається, але що мається на увазі? Наприклад, от якщо буде домовленість десь в квітні про припинення вогню, це перший крок, і тоді частина санкцій знімається з Росії. Якщо через тридцять днів Росія виконує умови припинення вогню, нема принципових порушень і можна продовжити припинення вогню, тоді якась частина санкцій ще скасовується, а потім вже, я так розумію, тривалий час, там, не знаю, півроку до кінця року, щоб це було тривале припинення вогню, і після цього ще значна частина санкцій скасовується. Чи це спрацює, не знаю, і ніхто не знає. Але з високою вірогідністю Росія буде висувати якісь вимоги, тому що вони будуть вимагати не просто переговорів, ну, переговори про припинення вогню – це американська ідея, і це, ну, насправді єдиний шлях припинення війни на даний момент. Але Росія буде висувати питання про мирні переговори по широкому колу питань. Вони хочуть демілітаризації України, денацифікації. Ми, в свою чергу, будемо вимагати репарації, ну і ціла купа інших претензій. Да, безумовно, обмін полоненими всіх на всіх, і цивільних осіб, дітей і так далі, повернення дітей в Україну. Все це теж предмет переговорів. І переговори можуть затягнутися. З деяких питань, наприклад, статусу окупованих територій, домовитись, знайти якийсь компроміс, на мій погляд, просто неможливо. Але тим не менш, будуть переговори, і росіяни можуть висувати якісь вимоги. Наприклад, щоб за тридцять днів, днів першого перемир'я Україна там має зробити те і те. Тоді відповідь ми маємо висувати такі ж вимоги до Росії. От щоб нівелювати от цю тактику односторонніх вимог тільки до України. Тут важливо, як себе поведуть наші американські партнери, поки що партнери, чи будуть вони зберігати нейтралітет, чи будуть вони тиснути на Росію. Оце питання поки що відкрите. Але нас чекають дуже складні переговори. І думаю, що сам факт можливості переговорів про припинення вогню, ну і подальших мирних переговорів, скоріше за все буде вирішуватись наступного тижня. От сімнадцятого березня, те, що анонсував Трамп, це або розмова Путіна і Трампа, або, можливо, рішення адміністрації Трампа щодо подальших переговорів.
Пане Володимире, от у цьому контексті якраз хочу два питання одразу поставити. А, знов-таки, Стів Віткофф літав до Москви. Що він міг привезти Трампу, о, перепрошую, Путіну, які новини, і яку інформацію він міг привезти Трампу? Про що там могла йти мова? І знов-таки, якщо говорити про припинення вогню, хто це має підписувати? Політичне керівництво або це буде військове керівництво підписувати?
Відразу можу сказати на друге питання. Практика історична, міжнародна свідчить про те, що ніколи угоду про припинення вогню не підписують політичні керівники. Це не їх рівень, це не їх статус. От мирна угода, мирний договір, да. Але припинення вогню підписують частіше військові керівники, частіше за все, або можуть підписати
А хто це буде підписувати? От ви кажете, що ніколи так не підписує політичне керівництво. Тобто виходить, що буде військове керівництво.
припинення вогню.
Це буде Сирський Герасимов або хтось інший?
Саме припинення. Ні, підписують або військові представники Збройних сил обох країн, причому не обов'язково перші особи, знов-таки, не командуючі, це можуть бути уповноважені представники Збройних сил, або просто уповноважені представники двох держав. Це такий варіант теж можливий. Ну, не зовсім коректне порівняння, тому що Мінські угоди не були угодою про припинення вогню, там лише один пункт був про це. Вони були, були більш широкі, це був такий квазімирний договір. Але їх підписували теж уповноважені представники, а не перші особи. Да, по припиненню вогню, ну, багато питань. Корейська війна, припинення вогню між Японією і Радянським Союзом, деякі інші схожі приклади підписували військові, військові представники. Так що це найбільш вірогідний сценарій. Щодо Віткоффа. Ну, Віткофф, я думаю, вирішив у Москві два питання. Ну, по-перше, повідомив Путіна про результати переговорів в Джидді, про те, що там домовились, ну, є офіційна заява, а можливо були якісь ще неофіційні певні питання, пропозиції, я цього не виключаю. А друге питання, коли має відбутися телефонна розмова між Трампом і Путіном і зустріч. Головне зустріч між Трампом і Путіном. Це питання зависло, і ну, ми не бачимо жодної інформації. Коли це може відбутися, явно це Трампа дратує. Так що ці два питання. Ключове питання номер один – це, безумовно, от питання погодиться, не погодиться Росія на припинення вогню і на переговори про це.
Наскільки Трамп може бути лояльним до Путіна? І знов-таки, чула я вже багато думок про те, що Путін буде намагатися маніпулювати Трампом якомога довше. Тобто він спробує показати йому, що, мовляв, так, ти свого домігся, от така от, ну, швидка перемога, швидке вирішення питання, як хоче Трамп, але при цьому він буде робити своє. Буквально тридцять секунд.
Ну, він точно буде маніпулювати, звинувачувати Україну, запевняти Трампа, що він хоче миру, але принципове питання, чому затягувати час не вийде на тривале, на тривалий період? Тому що Трамп хоче отримати припинення вогню до ста днів свого до періоду ста днів свого президентства, тобто квітень, ну, кажуть, Великдень, до двадцятого квітня. І тому Путін може затягнути на декілька тижнів, але все рівно треба буде вирішувати, інакше він може зіпсувати подальші стосунки з Трампом.
Чи натиснуть Сполучені Штати, якщо Путін буде затягувати? От не можу не поставити це питання.
<laughs> Ну, деякі радники Трампа і представники його адміністрації кажуть, що треба натиснути. Ну, міністр фінансів Бессент пропонує санкції фінансові, енергетичні санкції, там Ліндсі Грем, сенатор, інші представники адміністрації ухиляються. І я розумію чому. Тому що рішення про це може ухвалити лише Трамп. І ніхто не знає, яким буде це рішення.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Говорили, власне, про те, чого нам чекати від сімнадцятого березня, тому що, нагадаю, що американський президент Дональд Трамп, він анонсував якісь хороші новини, але знов-таки мова не про саму домовленість, а, можливо, мов, стане відомо, коли Трамп буде спілкуватися з Путіном. Ну і знов-таки,